Всім привіт! Наче в болоті почалася зима або така пора року, яка трохи на неї схожа. Сніга небагато, тому слідів теж дуже-дуже не густо. Мені підписники почали писати запитання, так що ж там у пастках, де відео з пасток, що пастки не знімали. Тож я сьогодні сподіваюся трохи показати, що там ті пастки познімали, якщо можливо буде це зробити. А дійсно, сонячне світло має якусь магічну силу. Навіть у грудні, коли було плюс 10, були теплі погожі тихі дні, все одно не відчувалося весни. Здавалося, що все вже позаду. А ось зараз мороз мінус 6 градусів, і не дивлячись на мороз та сніг, відчувається, що вже все попереду. Відчувається весна. Просто сонце піднялося вище. Відчувають це і пташки. У студентів тривають зимові канікули, тож вони теж зайняті. Краса, справжня зима. А ось тут, в болоті, живуть мої давні-давні знайомі, давні приятелі. Я цю сім'ю знав ще тоді, коли вони гніздилися на сухому місці на сосні. Але місцеві мешканці їх почали дратувати, тому що вони опікувалися своїми курями, курми, утками, качками. Тож яструби переселилися у болото. Це гніздо точно 100% яструба тетерев'ятника або яструба велика. Воно схоже на те, що я знімав в минулій експедиції, але воно значно менше. Схоже, але значно менше. Воно по площі менше втричі. А там схоже, що це грибчага. Дуже схоже на грибчагу. Ну дуже схоже. Але це високо, я без кігтів просто не долізу. Ну ось так. Від цього хреста шлагбаумного типу До пастки 20 метрів. Ось таке місце. Тут у мене глючили колись пастки. Місце досить, досить цікаве. У мене тут пробігали інколи куниці, лисиці, сарни. Саме на цьому озері я зустрічав літом чорного лелеку. За 100 метрів буквально не встигаєш положити якусь приманку, як круки тут, як тут. Лисиці, куниці. Ось тут приманка вже давним-давно замерзла, припорошена снігом. А ось вона лежить, ця приманка, це крольча і кріль. Крольча одно за мамкою випало із гнізда. Так буває. Буває, кроленя дуже сильно присмоктується, мамка виходить з гнізда, вона тягнеться за нею, випадає і потім замерзає. Ну нічого не поробиш, думаю, замерзла крольча. Хоч би миша яка потріпала. Нуль. Просто містика та й годі. Не слідочка, нічого. Зазвичай на цьому озері багато пробігає тварин. Ну що, буду я знімати, не буду я більше мучитися. Це просто відволікає у мене час, забирає час і наражає на небезпеку пастки. Тож я це знімаю тільки тому, що я звідси все забираю. Нема ніякого сенсу тут когось ловить. Ось такі місця загадкові. Лисиці, круки, куниці, навіть немов рисі є. А собак, та це я взагалі мовчу. Місяць пролежала, не тронули. Забираємо звідси апарат <laughs> і йдемо в кращі ділянки. 3 секунди зйомки, на нас дивився здоровий лось. 3 секунди зорового контакту, а <laughs> вибух емоцій на 2 тижні. Ось тут стояв здоровий лось. Ну, одного я точно бачив, і він мене бачив. Але зазняти я все-таки, мабуть, його не встиг.
А він лежав. Він бідолашний лежав, відпочивав. Ось його лежанка. Зацініть його зріст. Мені треба руками тягтися, щоб дістати того місця, куди він дістає, просто стоячи на четвереньках. Це лосіха. У лосих завжди сліди нагадують сердечко. Тож, друзі, якщо вам цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на моєму каналі. 35 гривень у сучасному житті – це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Тож, передивимось, що там зазняли мої пастки цього разу. Бо лось лосем, ліс лісом, а нічне життя тварин досяжне тільки пасткам.
Ось такі вони експедиції у дику заплаву. Лосі, козулі, сарни, вовки, лисиці, єті. Ну і, звичайно, смачна, смачна вечеря. Дякую всім за увагу та терпіння.